Знову сумна звістка з фронту надійшла в нашу громаду. На війні загинув 33-річний білоцерківець Євген Акентьєв, який був водієм мінометної батареї 110-ї бригади. Останній бій захисника відбувся поблизу населеного пункту Єлизаветівка, що у Донецькій області. Прощання та відспівування з героєм відбулось у Центральному соборі, куди прийшли всі, хто знав Євгена. Далі процесія вирушила на Алею Слави Сухоярського кладовища, де тепер спочиває оборонець. У нього залишились мама, сестра, дружина та донечка. Дякуємо батькам за виховання гідного сина України.
Працював зварювальником в товаристві «Київліфт». А з початком повномасштабної війни, з якою зіштовхнулася наша держава, він добровільно вступив до військової служби правопорядку, а потім був переведений до лав 110-ї окремої механізованої бригади. Весь час він разом з побратимами йшов дорогами війни, визволяючи рідну землю від цієї рашистської навали.
Сьогодні 939-й день, як страдає Україна. Сьогодні 939-й день, як страждає український народ. Ім'я старшого солдата Акентьєва Євгена Олександровича буде навіки вписано в книгу полеглих героїв української нації.
За 8 місяців цього року поліцейські зареєстрували на Білоцерківщині 216 ДТП із потерпілими, в яких загинуло 16 осіб, 271 травмувалась. Основними причинами аварій стали порушення правил маневрування, проїзд перехресть та пішохідних переходів, а також недотримання дистанції. Найбільше люди травмувались через зіткнення, наїзд на пішохода та перешкоду. Тож поліціянт Дмитро Штукований нагадує, кожен учасник дорожнього руху має знати і неухильно дотримуватись правил. А саме, водіям переконатись у справності автомобіля, слідкувати за дорогою, не користуватись мобільним телефоном тощо. Пішоходи ж мають бути уважними і перед тим, як вийти на зебру, треба подивитись, чи не їде автівка з одного та іншого боків, аби вона встигла загальмувати. До того ж, радять носити на собі світловідбивачі у темну пору.
Під час зупинки транспортного засобу, якщо у вас стала якась технічна несправність, ви зупиняєтесь, включаєте сигнал аварійної зупинки. Це є обов'язково, тому що інші учасники дорожнього руху повинні бачити, для чого ви стоїте саме з порушенням правил дорожнього, якщо ви в подальшому не можете поїхати. Користуватися ременями безпеки. Не користуватися засобами зв'язку, тому що це відволікає водіїв від керування транспортним засобом. Не вживати алкогольні напої, наркотичні напої та ті речовини, які знижують нашу реакцію. Це взагалі критично, тому до цього треба ставитися дуже обережно.
Після цього, якщо ви пішохід, перед виходом на пішохідну доріжку, ви повинні убезпечити себе в першу чергу, перед тим, як виходити, подивитися вправоруч чи ліворуч, переконатися в безпечності проходу і вже після цього проходити пішохідну доріжку. Користуватися в темну пору доби засобами світловідбиваючими елементами, тобі щоб інші учасники дорожнього руху, а в основі це водії, вони бачили вас, тому що бувають відключення світла, вони можуть не переконатися в цьому і не побачити вас на дорозі або там, де ви переходите пішохідну доріжку.
У міській раді пояснили, чому містом не курсує автобус номер 8 з сполученням Дендропарк Олександрія, вулиця Івана Кожедуба. Як запевнив директор Епітрансу під час круглого столу щодо підвищення тарифу на проїзд, причиною є низький пасажиропотік. Також, згідно з відповіддю на наш запит, заступник міського голови Олександр Поляруш пояснює, це ще зумовлено вузькою проїжджою частиною та відсутністю зупинки по вулиці Василя Стуса. Як один із варіантів вирішення цієї проблеми, начальниця відділу транспорту та зв'язку міста Олена Шевченко пропонує об'єднати маршрут номер 7 з вісімкою. Схему мають погодити члени виконкому. Проте, як швидко це зроблять, невідомо. Нагадаю, нині ТОВ «Епітранс» здійснює перевезення лише на маршруті номер 4.
Згідно з умовами договору і за результатами конкурсу ми починали працювати по цьому маршруту, але не то, що не скажу не те, що прибутковий, він дуже збитковий маршрут, абсолютно, ну, мінімальний пасажиропотік і неоправдано економічно. Ми вимушені просто, ну, як.
Ну, я вас запитала для того, щоб ви просто озвучили це на загал. Ми робили обстеження пасажиропотоку. За оборотний рейс проїхало в маршруті 18 чоловік. Ну, тому така ситуація.
Бути здоровим і щасливим мріє кожна людина, однак всі люди не однакові і мають свої особливості. Якщо в радянські та пострадянські часи для людей з інвалідністю не створювали жодної інфраструктури, то в цивілізованих країнах безбар'єрність є невід'ємною частиною стратегії містобудування. Наша країна та, зокрема, Біла Церква, рухаються у цьому напрямку, але недостатньо. Наш телеканал провів власний соціальний експеримент з людьми на кріслі колісному. Чи можна елементарно купити хліба, ліки та прогулятися містом?
Мій кожен день починається ось з цього місця, з цього пандусу.
Для того, аби потрапити у магазин, на ринок або ж в інші місця, білоцерківець Володимир долає неабиякий складний шлях. Чоловік вже 30 років пересувається на кріслі колісному. Щодня він зіштовхується з проблемами інклюзії, які не вирішує місто. За його словами, він щороку чує про безбар'єрність, але скільки б коштів не виділялося та конференцій не проводилось, нагальні питання залишаються відкритими і все впирається у звичайнісінький бордюр.
Коли я бачу, що для того, щоб, наприклад, мені виїхати знов, хай на цей бордюр, так, то мені треба сюди 3 відра бетону висипати. І я розумію, скільки це коштує, бо я будівельник, я розумію, які треба трудові затрати. Але мені кажуть, ну ось ми будемо робити капітальний ремонт дороги, ми заодно і тут зробимо. А я не знаю, коли цей будуть ремонт робити. Його, може, будуть робити на той рік, а вкинути 3 відра бетону можна за час, за годину.
Угу.
А я сижу і жду. Але ж таких, як я, люди хворі, вони можуть не завжди дождатися. Оце дуже, дуже печалька така велика.
Часто Володимир пересувається по проїжджій частині, тому що шматок тротуару просто не пристосований до крісла колісного. Яскравим прикладом є його дорога додому, адже лише на половині шляху є бруківка з низьким заїздом, далі ж два варіанти – або мандрувати через двори сусідніх будинків, або знову через оживлену дорогу. Перешкодою стають і ті пандуси, які часто облаштовані для галочки. Разом з Володимиром ми вирішили особисто перевірити підіймачі в аптеці.
Доброго дня!
Доброго.
Можна до вас попасти?
Не можна, там перегоріло.
Уже не працює?
Як світло виключали, то там щось перегоріло, то ми вас підняти не можемо.
Так, але ремонтує хтось?
Я вам можу тільки так відпустити.
Ні, тут цікаво побачити, що воно працює.
Побачити підіймач у дії нам так і не вдалося. Фармацевти можуть лише винести потрібний товар людині на візку і розрахувати його на дворі.
Взагалі приїжджав, ну, у нас все нормально працювало, поки останнє відключення світла, там просто щось перегоріло.
Високі пороги, дорога з вибоїнами – все це є проблемою для людей з інвалідністю. Потрапити, наприклад, до будинку культури чоловік також не може, стверджує, вимушений стояти та чекати, аби хтось допоміг йому піднятись. Зараз ми спробуємо запевнитись, наскільки складно пересуватися на кріслі колісному. Тож ми сідаємо, і пан Володимир нам допоможе, так?
Обережненько. Так.
Так, підкажіть, як правильно рухатися.
Ноги на підножку.
Угу.
Так. Це гальма. Знімаємо їх, бо ви повинні Так, і з іншого боку теж.
Доверху, так? І з іншого боку, так.
Так.
Ага.
Тепер обережно руки ложите на обручі.
Угу.
І вперед.
І рухатись вперед.
Так, так.
Угу.
Тільки без різких рухів, потихеньку, плавненько.
Угу. Угу.
Зізнаюся, це складніше, ніж здається, адже щоб подолати найменшу перешкоду, треба зусилля. І десь мені це вдалося лише за допомогою самого Володимира. Ще одна дівчина-підприємиця Анна також підтверджує, що Біла Церква недостатньо інклюзивне місто. Якщо центр міста ще більш-менш пристосований до крісел, віддалені вулички – ні. Наголошує, вбиралень для людей з інвалідністю по місту майже немає.
Парк так само наш Олександрія. Ти прийшов погуляти і повний починається треш, бо вбиральні там немає на величезний європейського стандарту парк, немає вбиральні доступної. Та я би так сказала, там вона навіть недоступна для людей без інвалідності. Ну там повний треш. Мені неприємно, наприклад. Так само наш міський туалет на зупинці, коли я гуляючи приходжу до нього, там повний, знову ж таки, абзац, тряпки на тому всьому висять, антисанітарія.
Ще один соціальний експеримент ми провели у центрі міста. На диво, підйомник в цій аптеці працював. Однак додзвонитись до її працівників неможливо, адже підлітки, які відпочивають поруч з закладом алкогольних напоїв, ймовірно відірвали кнопку. Тож провізорів ми покликали самостійно. Чи часто вам доводиться взагалі ось таку схему проводити?
Ні, за час відкриття аптеки ще ні разу ні.
Да, я вас вітаю.
Ми дуже раді.
Якраз і позмащуємо.
Попробуємо, да? Щось так, мабуть, планочку треба підняти.
Поганий. Не, ви не бійтесь, але знову ж таки.
Ну так, ви зрозуміли.
О!
У зв'язку зі збільшенням ветеранів війни та людей з інвалідністю у 2021 році у місті створили комітет безбар'єрного простору. За словами заступника міського голови Олега Усенка, засідання проходять раз на 3 місяці і там обговорюють питання щодо пандусів, пониження тротуарів тощо. Посадовець наголошує, містобудівні умови тепер включають в себе розділ безбар'єрності.
Да, зрозуміло, що у центр міста тут найбільше людей ходить і, відповідно, це тут зроблено. На периферії ще, ну, зрозуміло, не дійшли ми до цього питання, але що ми над цим працюємо. Питання в тому, що і фінансування також у нас обмежене, тому все робимо те, що можемо.
Скільки ще треба часу, грошей та ресурсів, щоб адаптувати наше місто для людей з порушенням слуху, зору, опорно-рухового апарату та для матерів з візочками, не злічити. Якщо в Європі цей процес в пріоритеті, то нам ще працювати і працювати. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
У наших соціальних мережах ви завжди знайдете актуальну інформацію про важливі події дня, аналітику, яка допоможе зрозуміти, що відбувається у нашій громаді. Ми завжди поруч, щоб першими повідомляти вам головні новини. Еспресо – телеканал, якому варто довіряти. У місті стартував конкурс на премію Івана Нечуя-Левицького. До участі запрошують творчих особистостей у галузі літератури та мистецтва. Також колективи Білоцерківської громади. На здобуття премії можна подавати твори, оприлюднені з 25 жовтня минулого року до 25 жовтня цього року до управління культури і туризму міста за адресою вулиця Героїв Небесної Сотні, 36. Тож не пропустіть свій шанс. Конкурс на здобуття премії видатним діячам культури і мистецтв Київщина оголосила і обласна адміністрація. Відзнака призначається за кращі здобутки, за високі духовні цінності, внесок у національне культурне відродження і становлення української державності у сферах театрального, музичного, образотворчого, декоративно-ужиткового мистецтва тощо. Розмір нагороди складає 20 тисяч гривень. Матеріали можна подавати до Київської ОДА до 1 жовтня.
Київська обласна премія видатним діячам культури і мистецтв Київщини є однією з найбільш престижних творчих відзнак, заснованих обласною адміністрацією. З метою піднесення ролі культури та мистецтв, підвищення престижності культурно-мистецької діяльності, яка сприяє формуванню та просуванню іміджу області як регіону з самобутньою історичною, культурною та потужним творчим потенціалом. Тому я запрошую всіх творчі колективи, митців, діячів сфери культури і всіх, кому не байдужа доля Київщини та її культурний розвиток, подаватися на здобуття цих премій.
У бібліотеці номер 5, що на масиві Незалежності, презентували виставку під назвою «Україна» художниці польського походження Алли Ронікєр. Як розповіла мисткиня, малює ще з дитинства та випрацьовувала свій стиль роками. Нині у картинах частіше використовує абстракцію та малює у стилі імпресіонізм. Переважно присвячує витвори нашій країні. Велика увага приділяється світлотіні, перспективі та простору. Зазначу, що картини Ронікєр виставлені у музеях, галереях та приватних колекціях у США, Франції, Швейцарії, Німеччині, Естонії, звичайно, Україні та інших. Зокрема, на білоцерківській експозиції представлені 7 полотен, намальовані акрилом. Побачити їх можна до 6 жовтня.
В Польщі я малювала дуже багато міста Польщі. Малювала, але тут їх немає. На цій виставі, вистава називається «Україна». Те, що ми зараз проживаємо. Тут можна, я написала Маріуполь 22-му, а до 24-го хіба одне місто так виглядає? Ні, це стала трагедія. Так виглядає не одне тепер місце. А це картини, які намальовані 22-й рік. І це, уви, але це був початок такого страшного. На сьогоднішній день під кожною картиною можна писати цілий перелік наших міст, які так виглядають.
Це були всі головні новини на сьогодні. Завтра ми розповімо вам ще більше свіжих та важливих новин, які ви не можете пропустити. Бо той, хто поінформований, здатен критично мислити і адекватно оцінювати суспільно-політичні процеси в місті. Бажаю вам міцного здоров'я, а нашим воїнам перемоги на полі бою.